У наші часи ми переживаємо період великих трансформацій, як в світі, так і в нашій державі. І, безперечно, це стосується кожного з нас. Багатьом життя змінилося до невпізнаності. Та в той самий час деякі займаються новими речами, про які навіть і не мріяли раніше. Всі, хто живе в нашій державі, прагнуть до спокою, миру та стабільності. Проте важливо розуміти, що це залежить від кожного з нас. Якщо кожен буде виконувати свою роль та роботу відповідально, то ми зможемо пройти цей складний період разом. Я також бажаю внести свій внесок у ставлення нашого суспільства та нашої держави. Я як гіпнотерапевт можу допомогти відновити емоційний стан, позбутися негативних думок, а також покращити стосунки з близькими людьми, оскільки держава – це в першу чергу люди. Я вважаю, що якщо люди будуть в гармонії і думатимуть глибоко про сучасні події, то це змінить.